Всім привіт! Мене звати Наталія. Хочу показати вам свою новеньку орхідеюшку Метелик Марракеш. Адже зараз в моїй колекції майже нічого не квітує, так як змушена була зрізати квітоноси. А душа бажає знову якоїсь краси, тому придбала собі цей метелик. Але хочу зазначити про те, що раніше в моїй колекції були марракеші Peloric відкритий та закритий, а от якось метелики я проходила стороною. Зовсім не могла зрозуміти, чому це так, але зараз можу точно відповісти на це питання, тому що, скоріш за все, раніше мені зустрічались більш в другому варіанті квіти. Вони були пряміші, пелюстки були пряміші, а ця така кудрява, такі хвилясті пелюсточки, прям така шикарна орхідея, просто не знаю. Незважаючи на те, що в моїй колекції є і досить гарні азіати, і голландці, але ця така прям дуже подобається. Саме ця форма, мабуть, ну, скоріш за все, я просто не зустрічала саме свою квітку, а це прям щось дуже гарне. Придбала її на два квітоноси. Досить непогана квіточка, гарний кущик, хороша коренева. У Марракеша не завжди зустрічається гарна коренева система, а тут прям дуже гарні корінці, всі в хорошому стані. Так що така гарна квіточка, прям неймовірні пелюстки такі хвилясті. Колір, звичайно, трішки не передає. Ті, хто мають його, знають, про що я говорю, вона більш фіолетова, але квіточка досить гарна. Тому хочу вас запросити на свій канал, підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде багато ще цікавого.